Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Пропоную вам разом зі мною виконати пісеньку. А називається вона, така поспівочка, називається «По дорозі жук». Давайте почнемо. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Давайте ще раз заспіваємо. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Пробудили наш голосочок. А зараз я пропоную вам послухати дуже гарну пісню «Дякую тобі, мій Боже». І ви зможете прочитати слова, прочитати текст і підспівувати. Тож запрошую.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ранок сьогодні не минув мене, а може завтрашній світанок вже не засвітить для мене. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Я дякую за те, що ноги і руки служать для мене, за те, що мої очі бачать, нехай душа хвалить тебе. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Нехай не закінчиться пісня життя моїм на цій землі, а в вічності нехай зільється потоком славної любві. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. І до кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так.
В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.